Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Зараз дванадцята дня, і я, як і обіцяла, вийшла зняти вам і показати те, що в нас сьогодні трапилося. А вранці був заморозок, і зараз я хочу вам показати наслідки заморозка. Звісно, що ми на нього очікували, уже по всім регіонам були ці заморозки, та навіть і в нашій місцевості, у деяких місцях, які ближче знаходились до річки чи до луків, у людей вже вони були. І ось вони дійшли до нас. І ми прикривали те, що могли у своєму городі, і я на квітнику прикривала те, що могла, до чого могла дотягнутися, наскільки вистачало нам наших накривних матеріалів. І подивіться, будь ласка, чим все сьогодні закінчилося. Ось оцей наперсник, який я вам показувала сьогодні вранці, він був, ну, як паперова бумага, <laughs> паперова бумага, вибачте, що таке словосполучення використала. <laughs> Саме аж смішно. Як папір такий скляний віній. І, а зараз вона відійшла, і ця рослинка її прекрасно себе почуває. Далі подивіться, будь ласка, ось трояндочка, дружина поета, на яку я також наводила свій об'єктив. І подивіться, будь ласка, вона також в нормі. А ось поруч, подивіться, будь ласка, це у мене Шарлота, і ось, дивіться, Чарльз Дарвін. Бачите, які листочки нахилилися. Ну, я думаю, що вона дійде. Просто треба її сьогодні чимось простимулювати, чимось побризкати на вечір для того, щоб вона краще відійшла. І ось, подивіться, будь ласка, це у нас Грехам Томас. Далі, далі, далі. Джуд зе Обскюр. Ось отак він виглядає. А тут я накривала, плівкою накривала. І ось я е, не знаю навіть, правильно я зробила чи неправильно. Адже там, де я не накривала, вони ще більш-менш такі от стоять мої трояндочки. А де накрила, подивіться, їх плівкою нахилила, і ось, і можливо, вони навіть і попримерзали до плівки, молоденькі паганчики, що бачите, як вони нагнулися. І тому я не знаю щодо доцільності такого накривання поліетиленовою плівкою. Мабуть, я більше ризикувати не буду, бо мені не подобається результат. Ось бачите? Отак. Он Краун Принцес Маргарет похилила свою голівку.
Ось так. Е, ось шавлія, дивіться, вона нахилилася, але нічого з нею не буде. Е, так, це у нас Мері Енн прекрасно себе почуває, за нею полька в порядку. І ось півонія. От про півонію я взагалі була не впевнена. Вона стояла чорна, і я думала, що все, їй все, точно все. А вона, подивіться, будь ласка, все відійшло і все у неї гаразд. І ось оця молодесенька трояндочку, на яку я вам також показувала, вона стояла вся в інії, зараз також все в порядку. Тільки трішечки покрутилися листочки. От я сьогодні їх оброблю засобом для того, щоб їх підтримати від таких стресових ситуацій. Зараз поїду, мабуть, в магазин і щось придбаю для цього. Можливо, епін якийсь або ще щось. Потім я вам розкажу, чим я їх обробила, що там мені запропонують в магазині для цього. Сильно постраждала у нас картопля, та, що виглядала там, де було нагорнуто, і вона виглядала з-за цих териконів. Все стоїть чорне. Картопля, оця, що зверху, вона чорна. Але я думаю, всередині нагорнутого вона там жива. Що стосується полуниці, ми її накривали агроволокном у два шари і гарно так укутали. Але, мабуть, одна третина квіточок стали чорними всередині. Оце ось такий наслідок нашого заморозка. Але я вважаю, що нам іще пощастило. От я просто бачила ці е, відео, які викладають люди у нас з Ізюмського району або з Запорізької, Дніпропетровської області. Це ж просто жах. Там просто шалені були не заморозки, морози, там в людей пропало все. Так що, як, дивлячись на те, з чим порівнювати. Якщо порівнювати з нормою, то в нас гірше, ніж норма. А якщо порівнювати із такими от випадками, які у нас зустрічалися на території України, то нам просто пощастило. Я все, все рівно я налаштована на оптимізм, і я завжди думаю, що склянка наполовину повна, ніж пуста, тому я вважаю, що нам пощастило. Хай і вам щастить усім. Я дякую вам за увагу і до побачення, до нових зустрічей.